Під одним дахом в народний контроль ЗІК звернулися мешканці будинку на вулиці Максимовича, 9 через дірявий дах, який ігнорували комунальники. Покрівля давно потребує ремонту. Тут, у четвертому під'їзді, під час дощів заливає кілька квартир.
Прямо тут над кухнею, там дуже велика така яма. Її треба заробляти, ту яму, і вода не стікає по трубах. І воно, бачите, що робиться, і все йде сюди. От по склу тече, по вікну, тут же грибок.
Пліснява на стелі, стінах стали постійним явищем у квартирі поряд. Опинившись на даху, журналісти на власні очі побачили калюжі. Власниці двох квартир, які потерпають від сезонних затоплень, показали ці проблемні ділянки. Рубіроїд тут тріщить під ногами.
Боюся тут стояти. Небезпечно. <laughs> Думаю, що зараз Ксюша до тебе.
Та робітники кетчу сюди не поспішають.
Кажу, хіба це нормально, що дах протікає і вже будинку 40 з чимось років.
Натомість ремонт над першим під'їздом його мешканці зробили власним коштом. Зібравшись з сусідами, вклали приблизно по 1800 гривень на ремонт покрівлі. Люди переконалися, щоб зафіксувати витрати, потрібні чеки. Інакше процес повернення грошей стає мукою.
Зверталися сусіди з п'ятого поверху постійно, що тече дах, тече дах, обіцянки, обіцянки, чекали, чекали. Людей топить, грибок почався. Ми зайшли до сусідки на п'ятий поверх, там жах просто був. Нікого ми не дочекалися, найняли майстрів, прийшли люди, перекрили дах, заплатили свої гроші.
Не на камеру директор кетчу Володимир Гідей повідомив, що будинок занесений у титульні списки на 2013 рік для капітального ремонту. Після втручання журналістів народного контролю стало відомо – дах відновлять наступного року. Аліна Подлєсна, «Народний контроль», телеканал ЗІК.